Всім по привіту, друзі. Дивіться, що в мене є. Дивіться, який красень. TEKKEN триста, чотирьохклапаний двигун, Лонсін, триста кубов чесних, друзі. Ніяких двісті сімдесят, реально триста. Оновлений дизайн. Ось так от виглядає. Хотів вас попросити, друзі, додивлюйтесь відео до кінця, тому що в кінці я завжди озвучую ціни. Або пишіть особисті, і тоді також я буду відповідати вам і казати, яка ціна на цей мотоцикл. А ціна буде на нього найнижча в інтернеті. Тільки що зібраний. Відправочка по всій Україні. Дуже класний мотоцикл. двадцять сім з половиною коней. Новий двигун, чотирьохклапаний Лонсін. Можемо бачити карбюратор П З тридцять п'ять. Ось так от виглядають у нас вихлопна система. сімнадцять колеса дуже широкі. Дивіться, яка резина, друзі. Ось така от приборочка. Давайте спробуємо завести його. Холодний двигун. Зарядочка для телефону. Так, давайте я вам покажу, як відпрацьовує наша ледовська фара. Ось так от, така от приборка. Передня резина також сімнадцята, дуже груба, високий кліренс. Дивіться, це все метал, друзі. Дивіться, яка товщина. Які красиві дуги. Масляне охолодження. Мотоцикл зараз на обкатці. Отак от у нас відпрацьовують світлодіодні такі от повторителі. Давайте ввімкнемо поворотнички. Не динамічні, прості, але дуже красиві. Так, світло. Дальнє, ближнє. Так, аварійки в нас тут я бачу, що немає. Підсос винесли на руль, вже дуже зручно. Давайте ще раз спробуємо завести. Звук вообще кайфовий. Звук вообще класний. Дивіться, друзі, хотів би ще вам показати, що наш глушник, е, значить, випускний колектор повністю нержавейка. Дивіться, яка траса. Ось так, ось так, ось так. І дивіться, вуаля, друзі. Тут також зварена банка з нержавейки. Це дуже круто. Тобто ніяких проблем у вас з ржавінням труби, такого от вже не буде. Нержавеєчка по всій трасі, навіть велика ця банка. Тож, друзі, звертайтеся, реально класний апарат. Будете максимально задоволені.